Всі, хто жили без батька, не в плані того, що фізично його не було, а в плані того, що не отримували цієї любові батьківської. Да? Батько у нас символізує що? Стабільність, безпеку і таку, знаєте, за віру в себе. І коли батько в сім'ї відсутній, не проявляє до вас цих емоцій, да, цієї любові, не показує цю стабільність, захист і віру в себе, то людина отримує таку травму, і потім уже ця травма проявляється в таких моментах, як, наприклад, обрання партнера дорослішого за себе. Набагато, не на п'ять, не, це вже партнери там десять-п'ятнадцять років. Тут підсвідомість з вами грається, і ви обираєте цього партнера, бо надієтесь, що це відіграє таку роль батька. І люди приходять от з такими сльозами. Вони плачуть, вони не знають, як з цим поборотися, вони вже так не можуть. Вони... Це проявляється в їхній тривожності, це проявляється в залежностях. Всі, в кого не було батька, всі мають залежності. Алкогольні, наркотичні, там, тютюнові залежності – це від цього. Це ця тривожність і невпевненість в собі, оця, знаєте, вона буде виявлятися так. Тому тут не питання про того, хто винен, а питання про те, що після пропрацьовки, після сесії люди, вони стають більш вільними, такими впевненішими в собі і дійсно стають справжніми.